Все зашито, красиво такое было, и потом стало некрасиво. Вот это окно было открыто сюда, вот, видать, волна как сюда пошла, то ударила сюда вот так. Что это целое, это целое было, а вот это все повылетало.
Я на кухні різала салат і такий наростаючий гул, і я дивлюся, летять дві ракети, прямо летять. І я взагалі нічого не встигла зрозуміти.
Домашніми справами у довгоочікуваній відпустці займалася і Алла. Її увесь день не відпускають ранкові спогади. Жінка каже, нічого не віщувало біди. Ранкову ідилію перервав гучний вибух і чорний туман, який вкрив усю її квартиру. Оговтавшись, одразу покликала на допомогу друзів.
Кричить трубку, що допоможи мені, спасіть мене. Ну і ми все кинули і прилетіли сюди. А тут, ну, тут все вилетіло, ну, страшне. Страшне, її привели до тями, побігли за всякими препаратами. Ну, в общем, привели її до тями. І зараз оце тут прибрали трошки. Ну, пішли, зареєстрували все. Ну, це страшне. Це по мирним людям, по мирному місту. Місто тільки йшло на працю, тільки всі це. Тут на сьомому етажі дитину заблокували. Ну, батьки пішли на роботу, а дитина сама залишилася на сьомому, і її тут розблоковували дитину.
Гострі наслідки російського терору залишили свій слід на тілі Анатолія.
Сидел, судоку решал, вот там, вот на том стульце. Гухнуло, но не рядом. Вот где-то был прилет раньше. Телевизор работал, смотрю, ну, высвечивает тревогу, то не было. Вот. Вышел на балкон, вот тот стулец стоит, сел, закурил. Потом как даст, я на полу, засыпанный стеклами, ну и все. А потом вылез, ну, чуть порезался, то ерунда.
Наробило лиха і в квартирі Данила. Рама лоджії понівечена, та вона врятувала його родину від ще більшої біди, розповідає хлопець.
Зруйнована віконна рама, зруйновані вікна. Ось прилетів, це осколок від ракети. Він пробив тільки зовнішнє скло, внутрішнє не пробив. Зруйновано вщент все. Це не можна відновити, ми будемо все нове ставити. Це ось все, що може принести нам Росія. Тому що більше вона нічого не робить. Вона тільки вбиває мирних мешканців, Та калічить їх. Слава Україні!
Наразі відомо про 6 загиблих, серед яких 10-річна дівчинка та її мама. Голова родини Андрій зараз у відрядженні. Сім'я чекала на нього вдома.
Батька я взагалі знаю вже років 30 ще по технікуму. Тобто ми навчались, він, по-моєму, в катерах, я в політехнікумі, ну жили в одному районі. Це все старожили, всі з нашого району. Ну, батька, по-моєму, десь відряджені, він не вдома. А жінка з донькою, да, жалко, звісно. І вони, тим більше, в Польщі були цілий рік, і це ж приїхали сюди. Добра родина, жили добре. Він працював, машина. Добропорядочні сусіди, ну що можу сказати. Хороша родина.
Рятувальна операція на місцях влучання ворожих ракет триває. Роботам увесь день заважали постійні повітряні тривоги і загрози обвалу зруйнованих конструкцій будинку.
На жаль, доводиться відводити особовий склад під час повітряної тривоги для того, щоб ну, не піддавати небезпеці. Під'їзди, квартири всі були пройдені співробітниками і Нацполіції, і ДСНС. Ті, хто були там заблоковані, були розблоковані, виведені на свіже повітря, евакуйовані. Психологами надалась допомога психологічна. Це близько 80 осіб уже на двох локаціях. Тому продовжуємо працювати. Сподіваємося, що під завалами ми нікого вже не знайдемо.
Близько 19-ї години очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив про завершення пошуково-рятувальної операції у Кривому Розі. Юлія Вітряк, Владислав Талалай. Цей день.